Разом переможемо стартував другий етап спортивних змагань «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». Від Івано-Франківської області до участі долучились 480 закладів освіти. Загалом зареєстровано 1718 шкільних команд, які змагатимуться за першість у 5 видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні та черлідингу. На Коломийщині другий етап шкільних ліг стартував із товариської зустрічі волейболісток двох ліцеїв Коломиї – №1 та №8.
Дев'ятикласниці Надія та Ярина – представниці команди «Грім» ліцею №1 імені Василя Стефаника. Діляться, обожнюють волейбол. Від змагань очікують яскравої гри.
Майже кожен день було тренування. Ми дуже, дуже працювали, щоб зараз тут стояти. Ми дуже спочатку переживали, але ми зібрались, подумали, як буде, так буде. Ми зібрались з думками і настроєні дуже з гарним настроєм.
Ми дуже готувалися з командою, дуже хочемо виграти. Звісно, це так дружня гра, якось хочемо якогось досвіду набратися. Так цікаво, ми ще давніше почали займатися волейболом. Взагалі, це дійсно крутий досвід якийсь попробувати.
На круту гру налаштовані і волейболістки з Коломийського ліцею №8. Ярина Охрімець каже, у їхньому навчальному закладі волейбол – один із провідних видів спорту.
Підготовка до змагань у нас дуже часто проходить. Ми дуже стараємося якось якнайкраще потренуватися, щоб все було нормально і грали якнайкраще. Ти граєш, у тебе так емоції, ти так хочеш, щоб виграти, щоб гол забити, емоції перевершені.
Підтримують волейболісток і їхні тренери Леся Княгницька та Василь Бабій.
Роки пліч-опліч, навіть ще не було цієї програми, але ми тренувалися з дітьми і запалили їм той вогник любові до цього виду спорту. І тепер, по можливості, вони кожне горять оцим бажанням перемогти, бажанням не тільки навчитися, а дійсно це лідерство в команді, підтримка один одного. Це є дуже круто.
Волейбол у нашій школі стоїть на першому місці. Діти грають, починаючи від 5 класу. Ми беремо участь у всіх міських змаганнях, брали участь в районних і обласних змаганнях. Наші випускники, от мій особистий випускник, є тренером збірної України Ю-20, такий Максим Протас.
Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це змагання серед учнів під гаслом «Разом переможемо». Мета змагань – залучити школярів до фізичного розвитку та формувати їхні лідерські якості через спорт. Товариський волейбольний матч на Коломийщині став офіційним початком другого етапу спортивних змагань. Привітати учасників приїхала голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
480 закладів Прикарпаття долучилися до всеукраїнських спортивних ліг.
Пліч-опліч. Для нашої області це дуже важливо. Це направду дає можливість дітям відчути змагальний процес, займатися спортом, бути здоровими. А також, що дуже важливо у час війни, відволіктися від тих проблем, від тих стресів, які, на жаль, є у воюючій країні.
Спорт – це можливість відволіктися, де можна позмагатися, де емоції бурхливі, вони переповнюють дітей і дозволяють їм переключитися від теми війни. Ми залучаємо сюди не тільки учнів, ми залучаємо військових, ми залучаємо відомих спортсменів для того, щоб відбувся обмін, для того, щоб діти могли зростати і будувати плани, і, можливо, хтось стане спортсменом, візьме участь в Олімпіаді.
Відкриття другого етапу шкільних ліг відвідав Максим Сарахман, голова молодіжної ради Отинійської територіальної громади. Каже, кожен навчальний заклад з його об'єднання залучений до змагань та готовий боротися за перемогу.
Всі заклади освіти є залучені. От невдовзі у нас розпочинається наш територіальний турнір. Опісля того ми маємо такі амбітні плани задля того, щоб брати участь і в районному, і в обласному. Та, ну, дай Боже, може, і вийдемо на всеукраїнський, проте потрібно розуміти свої сили і вести підготовку задля того, щоб дійсно приймати участь у такого роду змаганнях.
Вже цього тижня по всіх територіальних громадах розпочнуться ігри в рамках другого етапу шкільних ліг. Далі буде районний, обласний та всеукраїнські етапи, де пліч-опліч змагатимуться кращі юні спортсмени.